Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її, на майдані й в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздоллі, і небо, і зорі, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі: рожевая зоря, червоная кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню. Нещасний коханець, щаслива я пара, і мати, і дитина. Співа тую пісню дружині дружина. Те знає і тішиться музин обранець. Бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.
Що ти говориш, любко моя мила? Се наче грім з ясного неба впав. Чи я тебе нещиро покохав? Ні, певне, ти мене ніколи не любила. Журливо ти хитаєш головою і кажеш, нас дороги розійшлись. О, ні, я вірю, зійдуться колись, з'єднаємось навіки ми з тобою. Я поборю найтяжчі перешкоди, я маю силу, я мов дуб міцний, я дам тобі притулок затишний, обороню від лютої негоди. Мовчиш, мій друже ясний, і зітхаєш. Твоя душа за мною не жалкує, а тільки серце вражене сумує, і жаль тобі, що ти мене кохаєш.
Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба. Ти наче дуб, високий та міцний, я наче плющ, похилий та сумний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті голі стіни, зелений плющ оздобою їм стане. В країну смутку вітерець прилине і принесе мені луну розмови від дуба любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком. Тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радість і тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх.